Микола Дмитрович Леонтович – український композитор, хоровий диригент, громадський діяч, автор геніальних хорових мініатюр, народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Монастирьок Брацлавського повіту Подільської губернії, нині Немирівський район Вінницької області. Микола Леонтович із інтелігентної сім'ї, де з повагою ставилися до музики. Батько та дід Миколи Леонтовича були священниками і володіли неабиякими музичними навиками. Батько добре грав на цитрі, балалайці, гітарі, скрипці. Мати композитора дуже любила народні пісні та гарно співала. Брат Миколи Леонтовича Олександр – співак-професіонал, сестра Марія навчалася співу в Одесі, Олена займалася у класі фортепіано у Київській консерваторії, а сестра Вікторія теж грала на декількох музичних інструментах. Освіту він здобув у Шаргородській духовній школі та Кам'янець-Подільській семінарії. Привселюдно співати українські пісні було заборонено височайшим указом, і тому суботніми вечорами семінаристи збиралися на пустирі біля Циганівки. Микола Дмитрович на концертах диригував хором і грав на фізгармонії. Закінчивши семінарію, Леонтович поїхав працювати вчителем до Чуківської сільської школи. Тут він організував хор і оркестр. Знавець старовинної хорової літератури, він добре опанував київський, подільський та інші розпіви, мелодику яких нерідко наближав до народних зразків. У тисяча дев'ятсот першому році Микола Дмитрович видав першу збірку пісень. У тисяча дев'ятсот третьому вийшла друга збірка пісень з Поділля, присвячена Миколі Лисенкові. У тисяча дев'ятсот четвертому — п'ятому роках під час літніх канікул Леонтович склав іспити при Петербурзькій придворній капелі на звання регента хору. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року переїхав на Донбас на станцію Гришине, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот п'ятого року Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах проти російського самодержавства. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року Микола Дмитрович навчався під керівництвом відомого теоретика музики Болеслава Яворського.
Музична спадщина Миколи Дмитровича складає біля двохсот творів. Найкращими його обробками народних пісень є пісні «Реквієм за гори сніжок летить», «Козака несуть», пісні «Ой з-за гори кам'яної», «Пряля», «Женчичок-бренчичок», «Зашуміла ліщинонька» та хорові обробки «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Ой зійшла заря» та інші. У його творчому доробку є одна незавершена опера «На русалчин Великдень». Опера так вразила видатного сучасного українського композитора Мирослава Скорика, що він вирішив її завершити і при цьому повністю зберіг автентичність музичної стилістики Леонтовича. Але вершиною творчості композитора вважаються «Щедрик», «Дударик» та «Літургія Іоанна Златоуста». Слова і просту мелодію «Щедрика» Микола Леонтович знайшов під час чергової музично-краєзнавчої експедиції на Поділлі. Всесвітню славу «Щедрику» принесло європейське та американське турне Української республіканської капели під диригуванням Олександра Кошиця. Перший виступ капели в Європі відбувся одинадцятого травня у Національному театрі Праги. «Щедрик» був найефективнішим номером програми. Куплетна форма народної пісні стисло збережена, а багаторазове повторення архаїчної поспівки набуває особливого образного сенсу, адже композитор у кожному куплеті додає якусь нову барву, цікавий акцент, що дозволяє сприймати хор як своєрідну розгорнуту сцену. Фактура є одним з важливих виразових засобів і має смислове навантаження. Спочатку заспівує один голос, сопрано, немов би щедрувальники, тільки підійшли до хати і викликають господарів. Потім поступово їх коло розширюється, до гурту підходять все нові й нові співаки. Нарешті пісня виконується в повному соковитому звучанні всіх голосів, впевнено і радісно. Та ось щедрувальники закінчили свою пісню і потроху віддаляються від хати, а їх голоси поступово стихають вдалині.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Живи, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Щедрик Миколи Дмитровича Леонтовича здійснив величезний вплив на розвиток української світової культури. У світі існує понад ста варіацій мелодії Щедрика, хорові, симфонічні, джазові та аранжування в стилі рок. Немає жодного хору в світі, який не мав би в своєму репертуарі цього твору. Мелодію Щедрика обрали музичною заставкою американського радіо на різдвяні та новорічні свята. Мелодію Щедрика лунає в кінофільмах «Один вдома», «Міцний горішок», «Гаррі Поттер», «Сімейка Адамс» та інші. Мелодію Щедрика використовував у своїх творах видатний американський композитор і диригент Леонардо Бернстайн. Ритм Щедрика набивають м'ячами американські баскетболісти. Щедрик Миколи Дмитровича Леонтовича надихнув сучасну українську письменницю Ірен Роздобудько написати роман «Прилетіла ластівочка». Щедрик Миколи Дмитровича співають на багатьох мовах світу. Його мелодія лунає у грудні та січні кожного року на площах європейських міст. Життя Миколи Дмитровича Леонтовича обірвалося трагічно. У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року він гостював у батька священника в селі Марківка. Увечері в хату зайшов незнайомий і попросився переночувати, а вночі застрелив композитора та втік. Миколі Дмитровичу було сорок чотири роки. Дякую за увагу! Бажаю всього найкращого!